У дві тисячі двадцятому Гармаш пішов в оренду в турецький Різеспор, де доля знову звела його з Миколою Морозюком. Про цей період кар'єри Гармаша у колишнього капітана «Динамо» теж вагон історій.
Турок підходить до мене і каже: "Коля, чого той дурень говорить на мене батон? Що таке батон?" Думаю, ну як пояснити йому, що це хліб? Йому говорю, а він не зрозумів. Я хліб? А Гармаш просто плаче. Турок запитує: "А чого я батон?" Гармаш каже: "Ну подивися на його голову, а він лисий, в нього голова реально у формі батона і пару волосків". Я сам трошки почав сміятися, але не з турка, а від того, який Гармаш дебіл.
Морозюк навіть побоювався мешкати з Гармашем під одним дахом.
Я в Туреччині жив на квартирі, і Дениса поселили піді мною. Коли він заїхав у квартиру, я з'їхав. Там була газова плита чисто на балонах, і я боявся, що він рано чи пізно не закриє конфорку, і будинок просто вибухне. Тож я з'їхав на базу. Пам'ятаю, в перші дні реально не міг заснути. Йому говорю: перевір плиту. А він сміється, каже: я хочу всіх траванути.